Авіація росіян влетіла на територію країн НАТО. Німеччина, Англія, Нідерланди та деякі інші країни помітили подібне. Літаки окупантів та інші їхні літальні апарати, по суті, порушили повітряні кордони. Натомість Альянс підняв свою авіацію у відповідь. Навіть Трамп був у шоці від таких дій і дав наказ збивати усе. Тож у НАТО змушені піти на відчайдушний крок. Про це почуєте у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Літаки росіян масово помітили над країнами НАТО. Вони порушили їх повітряний простір. Перш за все, Міністерство оборони Нідерландів повідомило про перехоплення над Балтійським морем трьох літаків Р Ф. Згідно із заявою, два багатоцільових винищувачі Еф тридцять п'ять, які моніторять повітряний простір НАТО на східному кордоні, від початку грудня здійснили свої перші перехоплення із Естонії. Мова йде про операції Q R A, які проводяться при наближенні до повітряного простору літаків, які не ідентифікують себе. Спочатку військові виявили транспортний літак Ан сімдесят два та Су двадцять чотири Ем Пе, який збирає радіоелектронні розвіддані. Згодом вони зафіксували літак-розвідник Іл двадцять. Еф тридцять п'ять дистанційно супроводили літаки до кордону зони відповідальності НАТО. Міністр оборони країни Рубен Брекельманс заявив, що на військовослужбовців Нідерландів і вони перебувають в Естонії заради захисту спільного повітряного простору від російських загроз. Як знову показала п'ятниця, російські війська активно діють поблизу повітряного простору НАТО у багатьох відношеннях. Як відомо, літаки Р Ф систематично перехоплюють у повітряному просторі НАТО. Так повідомлялося, що винищувачі еф шістнадцять ве пе ес Польщі перехопили над Балтією російський літак-розвідник Іл двадцять. Захист польського повітряного простору є основою безпеки нашої країни. Завдяки ефективному функціонуванню всієї системи протиповітряної оборони ми можемо бути впевнені, що захищені від загроз із повітря, підкреслили у командуванні. Загалом рашистська авіація активно здійснює польоти над Балтійським морем без увімкнених транспондерів та без подання польотних планів, що створює небезпечні ситуації для цивільної авіації. Такі польоти мають на меті проведення розвідки, провокації та демонстрацію сили. Паралельно з цим над низкою об'єктів у Німеччині зафіксували проліт невідомих безпілотників. Про це пише видання «Шпігель» із посиланням на конфіденційний звіт німецьких органів безпеки. Таким чином зазначається, що за останні дні декілька дронів пролетіли над промисловими об'єктами в Німеччині та військовою базою С Ш А в Рамштайні. Як пише видання, у вечірні години напередодні над Рамштайном було помічено багато дронів. Водночас там уточнюють, що попри інтенсивні пошуки операторів безпілотників знайти так і не вдалося. За даними «Шпігель», останніми тижнями безпілотники невідомого походження також були помічені над об'єктами оборонної компанії «Рейнметал» і хімічного гіганта «БАСФ». Своєю чергою, американські військові підтвердили, що проліт дронів був над базою. Було помічено декілька малих безпілотних літальних комплексів у цьому районі та над авіабазою «Рамштайн». Вони не вплинули на мешканців бази або на об'єкти і військову техніку, які розташовані там.
Сказала в коментарі журналістам речниця бази. Органи безпеки розслідують це як агентурну діяльність із диверсійною метою. Подібні інциденти траплялися і раніше. На конференції міністрів внутрішніх справ у Бранденбурзі обговорювали ці польоти. Однак посадовці не змогли розробити спільний підхід до протидії дронам-шпигунам. Також і В П С С Ш А повідомили, що над їхніми базами у Великій Британії були помічені безпілотники. Про це повідомляє Reuters. Невеликі безпілотні літальні апарати були помічені поблизу і над базами R A F Лейкенхіт, R A F Мілденхолл і R A F Фелтвелл. Ідеться в повідомленні. Представник Міністерства оборони Великої Британії заявив, що вони серйозно ставляться до загроз і підтримують надійні заходи на оборонних об'єктах. Водночас, як дописує видання Daily Mail, загадкові скупчення дронів над британськими базами можуть вказувати на російську атаку, що готується. Британська розвідка попереджає про ймовірні атаки російських дронів на військові об'єкти у Великій Британії. Нещодавні інциденти з безпілотниками, поміченими над базами R A F Лейкенхіт, R A F Мілденхолл та R A F Фелтвелл, розглядаються як скоординовані операції. Подібні інциденти раніше зафіксовані були в С Ш А, де дрони кружляли над військовими базами у Нью-Джерсі, Нью-Йорку та Техасі. Колишній британський розвідник Філіп Інгрем вважає, що за цими діями стоїть російське Г Р У, яке готує нову хвилю розвідувальних операцій та атак. Варто також зауважити, що у С Ш А біля військових об'єктів і території, пов'язаних із обраним сорок сьомим президентом Дональдом Трампом, виявили невідомі безпілотники. Про це повідомляє видання The Washington Post. Протягом декількох тижнів дрони помічали над арсеналом Пікатіні в штаті Нью-Джерсі, а також поблизу поля для гольфу Трампа у Бедмінстері. У відповідь на це біля цих об'єктів запровадили обмеження на польоти. Конгресмен Джеф Ван Дрю заявив, що ці дрони можуть бути пов'язані з Іраном і становити загрозу національній безпеці. Він запропонував збивати їх, щоб убезпечити стратегічні об'єкти. Однак у Пентагоні спростували заяву про іранське походження дронів, наголосивши, що вони не належать іноземній організації. Інцидент викликав занепокоєння в американських військових колах. Також точну мету польотів безпілотників наразі не встановлено. Ну а тим часом Дональд Трамп відреагував на ці інциденти і закликав збивати таємничі дрони, які бачать американці. Цитую. Чи може таке відбуватися за незнання нашого уряду? Я так не думаю. Повідомте громадськість зараз же. Інакше збивайте їх. Раніше Білий дім заявив, що федеральна влада не може встановити, що це за дрони, бо розміром вони із позашляховик. Декілька тижнів помічають у небі жителі американського штату Нью-Джерсі. Білий дім, Пентагон і Ф Б Р заявили, що не можуть повністю пояснити походження безпілотників, але висловили впевненість у тому, що в них немає нічого зловісного.
Наразі у нас немає доказів того, що виявлені безпілотники становлять загрозу національній чи громадській безпеці або мають іноземне підґрунтя, заявив журналістам на прес-брифінгу Джон Кірбі, представник адміністрації Байдена із питань національної безпеки. За його словами, невстановлену кількість фотографій, відеозаписів інцидентів було проаналізовано з використанням складних електронних технологій виявлення і не було встановлено, що у них брали участь безпілотники. Навпаки, після вивчення наявних знімків з'ясувалося, що багато з повідомлень про інциденти насправді є пілотованими літаками, які експлуатуються на законних підставах, сказав Кірбі. Він також зазначив, що немає жодних повідомлень або підтверджень спостережень безпілотників у будь-якому обмеженому повітряному просторі, що, мабуть, суперечить повідомленням про порушення на військово-морській станції озброєнь. У спільній заяві Еф Бе Ер і Міністерства внутрішніх справ безпеки йдеться про те, що розслідування не виявило на даному етапі жодної подібної зловмисної діяльності або намірів у Нью-Джерсі. Але зазначається, що повідомлення про спостереження там підкреслюють недостатність нинішньої влади. Як зазначає британське видання The Guardian, спостереження дронів у Нью-Джерсі мають паралелі із інцидентами в Європі, що сталися останніми тижнями, та також пов'язані із нерозпізнаними літальними апаратами і військовими об'єктами. Ну, до речі, якщо повертатися до новини видання Daily Mail про те, що рашисти можуть готувати удари по країнах НАТО, то цього року РФ збільшила кількість диверсійних операцій в Європі. Вибухів, підпалів, кібератак тощо. На думку західних спецслужб, Кремль має дві цілі – зірвати постачання військової допомоги Україні та посіяти страх серед мирних громадян. Як повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський, у Європі було зафіксовано п'ятсот підозрілих інцидентів і до сотні з них можуть бути причетні російські спецслужби. У британській Мі шість підтверджують ці дані. Річард Мур назвав кампанію російського саботажу в Європі безрозсудною. Слово і діло виділило кілька ен пе, які назвали шкоди безпеці союзників. Британські спецслужби підозрюють, що без РФ не обійшлося в інциденті в місті Гласкот-Вельс. У квітні там стався вибух на заводі з виробництва боєприпасів компанії бі ей Systems. Там виробляють, зокрема, артилерійські системи Ель сто дев'ятнадцять та Ем сімсот сімдесят сім, Б М П Сі Ві дев'яносто, які активно використовуються українською армією. У травні в Берліні, Німеччині, сталася пожежа на одному із найбільших оборонних заводів, де виготовляється, зокрема, система протиповітряної оборони Айріс-Ті. ЗМІ писали, що Німеччина розслідує ймовірність того, що за пожежею могли стояти рашисти. Нібито іноземна розвідка надала спецслужбам конкретні докази причетності. Наприкінці серпня у німецькому місті Тройсдорф стався вибух на території заводу із виробництва вибухових речовин. Наступного дня після інциденту міністр оборони Естонії висловив думку, що до нього може бути причетна Ерефія. Ну і також у серпні в Німеччині планувалася ще одна диверсія отруєння води на військових базах, але їй вдалося запобігти. На заході країни протягом декількох днів та трьох військових базах у Кельні, Мехерніхе, Гайленкірхені. Там базуються літаки-розвідники НАТО. Помітили пошкодження загороджень навколо резервуарів із питною водою. На авіабазі в Кельні, яка є важливим логістичним вузлом для надання військової допомоги Україні, спрацював сигнал тривоги у системі водопостачання. Після цього біля резервуарів із водою помітили сторонню людину, яка встигла втекти. У Гайленкірхені, як повідомлялося, на відомий також намагався проникнути на територію військового об'єкту. У листопаді з різницею в декілька днів у Балтійському морі було пошкоджено два телекомунікаційних кабелі між Німеччиною та Фінляндією та між Швецією та Литвою. Через це виникли проблеми зі зв'язком та інтернетом. Загалом європейські уряди прямо кажуть, що Москва має і можливості, і бажання для здійснення різних диверсій або відмовити НАТО від допомоги Україні. Про те, що Ерефія проводить приголомшливу безрозсудну кампанію саботажу в Європі, а також посилює брязкання ядерною зброєю, щоб відлякати інші країни від підтримки України, заявляє і глава секретної розвідувальної служби Британії, відомої як Мі шість. Річард Мур повідомляє Reuters, що якщо Путіну вдасться захопити Україну, він не зупиниться на досягнутому. Наша безпека британсько-французької, європейської та трансатлантичної буде під загрозою. Нещодавно ми виявили вражаючу безрозсудну кампанію російського саботажу в Європі. Хоча Путін і його поплічники вдаються до брязкання ядерною зброєю, щоб посіяти страх щодо наслідків допомоги Україні, сказав Мур. Голова Мі шість зазначив, що ціна підтримки України добре відома, але додав, що ціна відмови від неї буде незрівнянно вищою. Якщо Путін досягне успіху, Китай зважить наслідки, Північна Корея підбадьориться, а Іран стане ще більш небезпечним, сказав він. Водночас Мур приєднався до інших представників західних розвідок, які попередили про посилення рашистських диверсійних дій. НАТО і західні спецслужби заявили, що Ерефія стоїть за зростаючою кількістю ворожих дій в євроатлантичному регіоні, починаючи від постійних кібератак і закінчуючи пов'язаними з Москвою підпалами. Але ж традиційно все це Ерефія заперечує.
Ну і вчора напередодні масованої атаки, атаки по Україні рашисти підіймали літак судного дня. Це вони так називають Іл дев'яносто шість. Він виконує роль повітряного пункту управління. І раніше його використовували саме в день перед запуском ракети «Орешник». Його підіймають у небо напередодні небезпеки або дії, які можуть до неї призвести. І таку думку висловив військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан, зауваживши, що цей літак керує багатьма процесами. Судно ретранслює команди зі стовідсотковою гарантією, що його не вразять, адже на таких дальностях це практично неможливо. Коли підіймаються командні пункти за межами зони ураження, то це свідчить про підготовку або перевірку дій.
Також не варто відкидати інформаційно-психологічну операцію, до якої часто вдаються росіяни. Варто розуміти, що Україна завжди перебуває у стані бойової готовності. Алгоритм роботи під час небезпеки давно не опрацьовані. Комплекс «Орешник» належить до ракет середньої дальності, ми про нього багато говоримо останнім часом. Але у росіян є близько п'ятсот міжконтинентальних балістичних ракет. Вони можуть досягти до будь-якого місця в Україні, Європі та навіть частині Америки, розповів льотчик-інструктор. Небезпека застосування зброї збільшилася, але не варто піддаватися паніці. До того ж, не обов'язково Росія знову застосує «Орешник». Окупанти мають дуже багато різних засобів, які можуть використовувати у будь-який момент. Ну і знову ж таки, вони можуть це використати, а можуть і цього не зробити, просто здійснити психологічну атаку, залякати нас і взагалі весь світ і нічого не зробити. На судні точно перебуває екіпаж, але не обов'язково там має бути вище керівництво. Є польоти за курсом бойової підготовки, які виконує сам екіпаж. Крім цього, без командування літак підіймає тоді, коли відбувається перевірка систем, засобів зв'язку, проведення випробувань. Офіцери командного пункту проходять тренування, навчання, тому поява перших осіб держави на борту є малоймовірною. Ймовірність становить не більше, ніж три відсотки. Хоча, можливо, що після зустрічі Дмитрія Медведєва і Сі Цзіньпіна щось змінилося. Президент Китаю міг дати дозвіл використовувати щось нове, зауважив полковник Збройних сил України у запасі. Ось таким чином розвиваються події, і, на жаль, рашисти продовжують атакувати. І, знаєте, кожна подібна масована атака з кожним разом стає все страшнішою і жахливішою, адже Путлер вважає, що всі його вчинки залишаться безкарними, і тому таким чином вчиняє. Потрібно нарешті відреагувати світу і це припинити, надати нам ту протиповітряну оборону, якою ми так довго чекаємо, і все необхідне, щоб ми вигнали рашистів і жодного не було на території України. А ми продовжуємо обговорювати ситуацію на фронті і взагалі допомогу від наших західних партнерів. Знаєте, деякі поводять себе так, ніби моя хата з краю, нічого не знаю, це відбувається десь там, далеко, мене це взагалі не стосується, і я не буду нічого робити. Проте багато експертів зазначають, що якщо все-таки рашистам вдасться перемогти Україну, то вони не зупиняться на ній, а будуть йти далі і захоплювати ті країни, які знаходяться безпосередньо поряд з нашою державою. Так ось, що ж чекає світ після того, як Ерефія переможе? Російська армія дуже швидко вчиться та стала більш такою, що слово це не можна, на жаль, вимовляти в етері. І на думку героя України, офіцера ен ге у з позивним Фін Дмитра Фінашина, якщо світ дозволить Ерефії перемогти Україну, то в майбутньому зіткнеться з ворогом, якого навряд чи взагалі можна буде зупинити. Як пояснив військовий, за роки повномасштабної війни цієї армії, яка була у ворога на початку, майже не залишилося. Зараз там служать нові люди, а ті, хто залишився, щодня вчаться на своїх помилках. Це вже зовсім інша війна, більш технологічна. Ворог адаптувався до її умов. Військовий додав, що світ часто взагалі не розуміє серйозності ситуації. Якщо Ерефія переможе у війні проти України, то іншим цивілізованим країнам у майбутньому доведеться зіткнутися з потужним і небезпечним противником. Технологічно це абсолютно інша війна, ворог адаптований вже до неї. І це дуже серйозна армія, їх не можна недооцінювати. Якщо світ допустить нашу поразку, то буде мати дуже серйозного супротивника. Одразу після війни – ні. Але коли вони озброяться заново і будуть мати достатньо засобів і сил, то це буде страшна сила насправді, наголошує Фін. Як пояснив офіцер, зараз російська армія чітко знає, де проїхати технікою, а де краще рухатися пішки. Вороги володіють механізмами, як вплинути на бійців, як мотивованих, яких не потрібно примушувати йти в бій, так і невмотивованих, бо знають, як їх налякати. Це сильний, небезпечний ворог, який швидко вчиться та ефективно застосовує нові технології, наприклад, еф пі ві, дрони на оптоволокні. Фінашин додав, що аналізує розвідувальні дані, переглядає відповідні документи та зведення в курсі ситуації по лінії бойового зіткнення. За його словами, ситуація зараз вкрай складна, якщо не сказати катастрофічна. Та проблема, як відзначив Фін, більше в наших слабких сторонах, ніж у силі противника. У нас величезна нестача піхоти, велика проблема з якістю піхоти, терміном і якістю навчання. Тобто слід було б значно більше час приділити навчанню бійцям, але це важко зробити, тому що він вже вчора потрібен на фронті, бо там катастрофа, просто не вистачає людей. Плюс до того треба брати до уваги невмотивованість цих бійців, яких а, ловлять а, десь. І на його думку, це демонструє, наприклад, ситуацію на Покровському напрямку, де противник просувається дуже активно в порівнянні з Соледаром, де зе ес у тримали позиції довго, навіть без значних укріплень. Тепер такі населені пункти здаються просто на раз-два, і, по-перше, противник їх обходить з флангів, не заходить напряму в місто, вони йдуть полями, з флангів закривають. А по-друге, часто, на жаль, бійці просто відступають. Це неприємно, не хочеться чути, але це факт. Але якість піхоти – це дуже велика проблема, акцентував Фін.
І дійсно, рашисти, вони мають перевагу в особовому складі і кидають своїх бійців на м'ясні штурми. Вони взагалі не зважають на життя своїх людей, і їм це не важливо. Що для них головне, так це просто далі просунутися, захопити більше територій. У Збройних силах України ж цінується життя і в деяких випадках задля збереження як особового складу, так і техніки військові дійсно полишають населені пункти, щоб далі відбивати рашистську навалу. Ну а рашисти полюбляють використовувати таку тактику випаленої землі, коли вони взагалі нічого не залишають від міста і просто взагалі немає позицій, з яких можна було б атакувати та захищатися військовим, тому дійсно доводиться йти з того населеного пункту. Ну і останнім часом також дуже часто говорять про мирні перемовини, вирішення цього конфлікту, як це називає Ерефія, і про план перемоги. Нещодавно і Володимир Зеленський, до речі, оприлюднював за думкою України, яким же має бути план перемоги. Але й Дональд Трамп говорив про те, що якщо його оберуть президентом, то він вирішить цю війну за двадцять чотири години. Що він мав на увазі, поки що ніхто не знає, але коли наш президент з Еммануелем Макроном і Дональдом Трампом спілкувалися у Парижі, то почали говорити, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки був досить прихильний до України, посміхався і був доброзичливим. Тож сподіваємося на вирішення взагалі питань, які стосуються війни на території нашої держави, у позитивний бік. Так ось, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак також заявив, що поки не існує конкретного плану Трампа, а в команді обраного президента С Ш А є лише певні ідеї щодо цього. І про це більш детально розповіли на інтерв'ю в Суспільному. Він також розповів про можливі кроки Трампа для реалізації його обіцянок швидко припинити війну. За словами Єрмака, під час останньої поїздки до Сполучених Штатів Америки українська сторона мала змогу донести своє бачення до представників команди Трампа. Ніякого плану поки не існує, і точно ми його не бачили. Ми знаємо, що є декілька думок і позицій, вони обговорюються, зазначив Єрмак. Він оголосив, що в С Ш А готові слухати і обговорювати українські аргументи. Люди, з якими я зустрічався, слухали, їм було цікаво, вони ставили дуже глибокі питання. Найважливіше для нас зараз – це дати інформацію, пояснити нашу позицію та навести історичні приклади, підкреслив керівник Офісу президента. Єрмак також зауважив, що для України неприйнятним є просто припинення вогню. Він підкреслив, що найважливішим є обговорення умов та механізмів, за яких можливе завершення війни.
Ну і в той же час Путлер також говорив про те, що я готовий до мирних перемовин. До речі, в Російській Федерації якраз після сьогоднішньої масованої атаки по Україні говорили про те, що ми готові до готові до переговорів і закінчення цієї війни. Проте Путлер вже зазначав, на яких саме умовах це має статися.
Ну і також будемо говорити про досить гучні заяви Дональда Трампа. Саме звучали вони в його інтерв'ю журналу Time, яке було опубліковано дванадцятого грудня, і там він дописував такі свої думки. Вже не перший раз він говорить про те, що він категорично проти нанесення ударів у глиб території Росії. Це ми чуємо неодноразово. Ну і також ще й маємо коментарі від Піскова про те, що заява Трампа про небезпеку ударів атакамс вглиб Росії повністю збігається з позицією Москви. Ось так от. Ну і також ще прес-секретар Путіна додав, що ще рано прогнозувати, чи новообраний президент США скасовуватиме дозвіл Байдена на удари. Ось такі от думки у них є. Ну і дійсно розуміємо, що що ще їм говорити, як не те, що а, дійсно ця позиція збігається повністю з позицією Кремля, тому що розуміємо, що рашистам також, звичайно, не хочеться, щоб ці дозволи були надані, але, на жаль, ми, українці, їх дуже і дуже чекаємо, тому що по факту це є самооборона, це не напад, тому що всі ми розуміємо, що відбувається наразі на території нашої держави, хто тут країна-агресорка.